Читаємо ваші хейтерські коментарі. Невже ще існують дебіли, які не можуть самі купити авто на Копарт? Ну, існують, звісно, і такі люди називаються розумними людьми. Розумієте, в чому справа? Машину на Копарт може купити будь-хто. А от знайти варіант без скрученого пробігу, з реальною історією і без зайвих 5-10 тисяч зверху — оце вже справжній талант. 80% тих, хто купував сам, потім зверталися до нас, щоб урятувати ситуацію. Але ви можете і надалі вірити, що Копарт — це як розетка, тільки з машинами. Тільки потім нам не забудьте розказати, як дешево вам це вийшло. Бариги! Ну, звісно, як же ж без цього прекрасного слова "бариги". Барига — це той, хто купив подешевше, продав подорожче, а різницю приховав. У нас все офіційно: інвойси з аукціону, звіти з ремонту і ніяких тобі плюс 10 зверху за красиві очі. Хоч вони в мене і красиві. Ми заробляємо за роботу, а не за казки. Хочете самі? Будь ласка, купуйте. Тільки потім не забудьте подзвонити і розказати, як ваша машина застрягла у порту. Повна брехня. Ніколи вартість авто не прорахують. Можливо, якщо рахувати на око, там десь на коліні, то і не можна прорахувати. Ми прораховуємо по інвойсах, звітах і цінах на нашому СТО. Клієнт вже заздалегідь знає ціну ремонту з точністю до 200-300 доларів. А не, ну там може 5, десь 10 тисяч буде, ну потім скажемо вам. Але якщо вам все ж таки здається, що все це неможливо, то можете залишатися з калькулятором і купою проблем після покупки.